В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І щоб ви знали, що Ісус Христос має владу відпускати гріхи. Всечесні отці, дорогі браття і сестри, дорога громада, слава Ісусу Христу! Наскільки важливі слова ми сьогодні почули, що отой Ісус, Син людський, має право відпускати гріхи. Яка важливість оцієї події, про яку ми сьогодні чули, що зустрів Ісус, проходячи через місто, розслабленого, який лежав на постелі. Ми пригадуємо, що про цю подію писали і інші євангелисти, і Марк, і Лука. Якщо пам'ятаєте, Лука писав, що навіть у дім цього розслабленого спустили. Він більш детально описує про те, що його друзі розібрали дах дому. Але важливість, можливо, навіть не у тій самій події, про яку розповідає євангелист, а важливість у тому, що Христос дійсно має владу і можливість прощати гріхи. І Він каже, а що легше сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи встань, візьми постіль і ходи. Ніби риторичне питання задає Христос, але цим самим Він дає і відповідь, що без прощення гріхів ми не можемо встати, взяти постіль після важкої хвороби і ходити. Що гріх є перепоною, отим віддаленням нас від Бога і віддаленням нас від спасіння. Тому найперше ми мусимо увірувати, дорогі во Христі. Увірувати для того, щоб не бути просто, як кажуть, віруючі люди, причасні до тої чи іншої конфесії чи церкви, а дійсно мати ту глибоку віру і безмежну надію на милість Божу. Щоб ми, так би мовити, прозріли у тій вірі до Бога. Щоб ми відчули необхідність присутності Божої у нашому житті.
Для того, щоб ми чули Бога, щоб ми вірили в Бога, ми повинні Його почути, почути Його заповіді, почути один одного, почути ближнього свого. Для того, щоб ближнього полюбити, ми мусимо з ним спілкуватися. Бо каже Христос, що і язичники люблять тих, хто їх любить. Але попробуємо полюбити тих, кого ми не знаємо, або хто не є дуже приязним до нас. Найперше ми, дорогі во Христі, повинні почути один одного і один одному допомагати. Наскільки є важливо, щоб ми допомагали, як Христос своїм прикладом допоміг отому чоловікові звільнитися від гріха, як причини хвороби і, власне, від самої хвороби. Ми дуже часто один одного слухаємо, але не чуємо. І я це говорю не тільки про відносини, наприклад, в сім'ї між батьками і дітьми, чи між друзями і знайомими. Я маю на увазі зараз глобально. Ми в світі один одного бачимо, нібито слухаємо, але не чуємо. Ми спілкуємося, ми навчилися красиво говорити, але можемо говорити багато і нічого не сказати. Я недавно читав одну статтю, до речі, вона актуальна. Багато хто з вас читав різні статті про перейменування вулиць в Одесі. Вона досить довга така стаття була, об'ємна, я хвилин 10-15 її читав і, відверто кажучи, не розумію. І так і не зрозумів, про що хотів сказати автор. Багато слів і ні про що. І ми так само, дорогі во Христі, займаємося дуже часто отим пустослів'ям, обчерненням, обговоренням. А потім кажуть, ну, я не знаю, я чув, бачив, не бачив і таке інше. Тому, якщо ми спілкуємося, то відповідаємо за кожне своє слово. Якщо ми комусь щось радимо, стараємося йому допомогти в цій пораді. Якщо ми хочемо когось оцінити, поставимо себе в першу чергу на те місце і подумаємо, а як би я поступив чи поступила у тій ситуації чи у тих обставинах.
Про Христа і про щирість, істинність Його слів свідчили пророки. Бо ми собі задумаємося, а чи повинні ми повністю довіряти, що зробив Христос? Чи ми повністю повинні довіряти те, що чуємо зі сторінок Божественного Євангелія? Але святий пророк Ісая у 35 главі пророкував про месіанство отого Христа Спасителя. Він казав, що прийде великий і буде робити те, що до того ніхто не робив. Від нього будуть сліпі прозрівати, кульгаві ходити, глухі будуть чути. І це буде свідчити про те, що той, хто здійснює оці чудеса, має силу самого Бога. І якщо, дорогі во Христі, ми спілкуємося з тим, хто має силу самого Бога, хто, власне, за вченням церкви є самим Богом, то чи можемо ми один з одним лукаво поступати? Чи можемо ми свого ближнього обманювати, знаючи, що це є образ і подоба Божа? Чи можемо ми ображатися на ближнього, знаючи, що це є образ і подоба Божа? Але ми маємо, дорогі во Христі, оці земні людські недуги. Ми не віримо, ми й самі часто обманюємо, оправдовуючи себе, що це во благо. Ми, слухаючи, не чуємо, ми, говорячи, нічого можемо не сказати. Знаєте, на гадку приходить, що Україна у цей важкий час, час боротьби за свою незалежність, кривавої боротьби, де найкращі сини і доньки кладуть свої життя за волю, свободу і соборність України, за життя майбутнього свого, у цивілізованих, так би мовити, цивілізованих країнах обговорюють, а ті санкції, які ми приймемо проти Росії, ударять по нас самих, і ми змушені будемо зменшити температуру гарячої води на 1 чи 2 градуси. Засідають цілі наради, міжнародні конференції, чи це буде можливо, чи це буде доцільно.
Але ніхто не готовий пожертвувати чимось особисто заради того, аби брат чи сестра в Україні звільнилися від того ярма війни, щоби допомогти визволити свою землю і стати господарями на зболеній, на зруйнованій і важко зраненій землі. Ми мусимо, дорогі во Христі, свідчити перед світом про наш біль, про ту правду, яка відбувається сьогодні в Україні. Для того, щоб світ звернув увагу, для того, щоб нагадувати постійно, що нас болить, болить наша земля, болить наші міста і села, болить через зранених українських воїнів і мирних жителів. Але для того, щоб ми могли свідчити, ми мусимо самі певним чином прозріти, певним чином отримати оте зцілення від Христа. Він сьогодні прийшов, як у той дім, де був розслаблений, і до нас, до нашого храму. Кожен з нас прийшов з якимись проханнями і потребами. Тож нехай через нашу віру, силою всемогутнього Бога, наш Господь Ісус Христос найперше простить те, чим ми завинили, і допоможе збутися тому, за що ми просимо, якщо воно є для нашого спасіння чи спасіння наших ближніх. Амінь. Слава Ісусу Христу!